Доброго дня. Що, не чекали? Я теж не чекав. Вернувся до мене цей інвертор. Е, Коли його перевіряли, е, болгарку включали нормально, а потім хазяїн перевірять почав, там фен включив, ну, більш, більшу нагрузку. Ну і бахнув. Хоча бахнув, але працював. Він вскрив, один транзистор тут лопнувший був. Ну, коли я його вскрив, там не тільки один транзистор лопнувший, другий був. Там ви, явно видно, що лопнувший. Другий був трошки лопнувший. Ще два я випаяв. Ну, всі чотири, вірніше, я випаяв. То всі у... В общем, пробиті вони. Я десь кинув, не знаю. А тепер е, покажу одну цікавинку. Ну, цікаво, що він бахнув. Це ставив попередній майстер, всі вісім однакових транзисторів. А тепер я достав транзистори, ті, що там були, ну, в коробочці, вірніше, в цей, в мішочку прийшли. І прийшли транзистори, не буду розкладувати їх усі. Значить, чотири транзистори от такі от прийшли. І п'ять транзисторів пробиті були. Ага, це ні, це такий же самий. Ага, і п'ять транзисторів отакі. Це такі самі стояли. п'ять. п'ять. Значить, а тут вісім стояли. Точно таких така ж партія. Значить, у, у того майстра, що робив, він поставив транзистори, вони бахнули добросовісно, він знову їх замінив, ну, щось почало робити, і потім знову бахнуло. Ну, і далі не робили. Значить, розламав я транзистори і дивимося. Оце ось, так, стоять. Оце ось, ось він. Так, зараз ми в сторону. Ось. Ну-ка, видно? Кристал ламалось. Мені не дуже зручно, ну ось він. А це ось, це явно, що оригінал, бо шрифт такий. А ось оригінал. Дивимося. Який тут кристал, а тут кристал. Ви його бачите? Я ні, не бачу. А він є, як кажуть. Значить, спеціально замірив штангенциркулем довжину, ширину, то приблизно площа оцього кристала в десять разів менша, ніж площа оригінального. То він повинен бути бахнути, ну, однозначно. <laughs> Якось. Тим більше, мені здається, що коли вони бахнули, він поміняв е, там чотири штуки чи скільки. От, і вже отримали під зад коленкою транзистори. Ну, а тут дали нагрузку, і вони добилися окончательно.
Так що треба міняти всі вісім транзисторів. Сигнали я перевірив. Ідеальні сигнали. Та, мабуть, покажу, які сигнали, щоб ви побачили. Так, включаємо. Зараз подаємо дванадцять вольт. тринадцять вольт. Включаємо інвертор. На чотирьох транзисторах це на одному трансформаторі він буде працювати. Все, запрацював. п'ятдесят міліампер, п'ятсот міліампер, пів ампера. Е, тепер сигнал я отут візьму його, бо... О, о, дивіться. Сигнал. Исключительный сигнал на всіх транзисторах, на всіх затворах. Е, такі ж сигнали. Так що все працює нормально. От. Проблема в неоригінальних транзисторах. Подделка, підробка. Так що будемо ставити оригінал.